Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде відео про мій лут з фестивалю FanCon. А перед тим як ми почнемо, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, а також по бажанню можете задонатити на підтримку канала, всі реквізити будуть в описі до відео. Якщо ви ще не дивились мої пригоди на фестивалі FanCon, а там було на що подивитись, перейдіть за посиланням на відео, котре з'явиться в верхньому правому куті екрану. Сьогоднішнє відео зі мною буде вести мій друг папуга Павло Піздюшенко. Ось це Павло Піздюшенко. Йому можете поставити окрему вподобайку, і ви зможете його чути на фоні мого голосу. Почнемо з рекламної продукції. На фестивалі був стенд комп'ютерної фірми artline. І я взяв у них буклетик. Ось така брошурка artline, твій портал у GameSvit. Давайте подивимось, що вони нам пропонують. Комп'ютер Overlord Stalker в кастомному корпусі, зроблений під Stalker два. На стенді я його бачив і виглядає він прям дуже круто. Але давайте подивимось на характеристики цього монстра. Це у нас Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот кей еф, відеокарта ар ті екс сорок дев'яносто на двадцять чотири гігабайта, дев'яносто шість гігабайт ді ді ар п'ять пам'яті шість чотириста ар джі бі, два терабайти ен ві ем і накопичувач четвертого покоління, Wi-Fi адаптер, кастомне охолодження з трубками, виглядає воно приблизно ось так. Чипсет материнської плати Intel зет сімсот дев'яносто, яка материнська плата не написана. Блок живлення тисяча шістсот ват, вісімдесят плюс Gold і гарантія тридцять вісім місяців. На жаль, вони не пишуть ціну. Ну, але я думаю, що ціна міняється з курсом долара. Наступний комп'ютер на їх стенді був щось подібний до цього Artline Samurai версії сорок шість. Характеристики такі: Intel Core ай сім тринадцять сімсот кей еф, ар ті екс сорок сімдесят Ti на дванадцять гігабайт, шістдесят чотири гігабайта ді ді ар п'ять пам'яті, працюючої з частотою шість тисяч мегагерц, один терабайт ен ві ем і накопичувач, один терабайт ен ві ем і ес ес ді. Оці їхні написи мені не дуже подобаються, бо не зрозуміло, який виробник накопичувачів і що значить ен ві ем і і ен ві ем і ес ес ді. По суті, одно і те саме, це обидва ес ес ді. Ну, чомусь тут написали ес ес ді, тут не написали, а тут написано ес ес ді один, ес ес ді два. Ставимо незалік е, маркетологам компанії artline. триста шістдесят міліметрів водяне охолодження, теж не написана фірма.
Чипсет материнської плати Intel зет шістсот дев'яносто. Блок живлення рандомний вісімсот п'ятдесят ват вісімдесят плюс Gold і гарантія так само тридцять вісім місяців. Ціни знову немає. І ось цей кастомний комп'ютер мені сподобався, зроблений під джі ті ей. І давайте подивимось його характеристики. Intel Core ай сім дванадцять сімсот кей еф, ар ті екс сорок сімдесят на дванадцять гігабайт, тридцять два гігабайта рами ді ді ар п'ять з ар джі бі, два терабайта ен ві ем і, накопичувач, і хоча б написали, що тут за корпус. Cube Orion. Знову незрозуміла водянка на триста шістдесят міліметрів, зет шістсот дев'яносто чипсет, рандомний блок живлення, вісімсот ват, вісімдесят плюс бронз і тридцять вісім місяців гарантії. Всі, звісно, ці збірки виглядають круто, дорого, багато, але коштують, напевно, непомірних грошей. Наступне, що цікаво було на фанконі, там збирали донати на Збройні Сили України. І я долучився до акції групи волонтерів під назвою «Лопата Зубата». Треба було задонатити від ста п'ятдесяти гривень, вони давали номер карти або ку ар-код, і після цього видавали ось вам таку листівку. За допомогою цього ку ар-коду можна перейти в Інстаграм і отримати собі маску для селфачей. На жаль, на айфоні ця функція не працює. Хто хоче, може відсканувати і спробувати з Андроїда це зробити. Ці волонтери збирали якраз таки на саперні лопатки, частина з котрих йшла на третю окрему штурмову бригаду, а частина по іншим підрозділам. І вони казали, що дійсно ці лопати потрібні на фронті. Ось так Захід нас забезпечує високотехнологічною зброєю, а у хлопців не вистачає навіть лопат. Ну а тепер перейдемо безпосередньо до луту, що я придбав на фанконі. Перше, це офіційний мерч фестивалю, ось такий пін я собі взяв. Коштував він сорок гривень. Пін за сорок гривень. Щоб якось підтримати організаторів, я вирішив взяти собі хоч якийсь мерч. Ну це не дуже цікаво, переходимо до іншого луту. Моя подруга-художник захотіла підтримати колег і попросила мене придбати щось у спілки «Malioviy». Я знайшов їх стенд і придбав два ось таких стікер-пака. Кожен такий стікер-пак коштує по сорок гривень. Я вважаю це недорого, тому якщо ви теж маєте бажання підтримувати наших митців, можете знайти в інстаграмі спілку художників «Malioviy» і придбати їхню продукцію. Продавцем на стенді була ось така цікава дівчина, у котрої мені дуже сподобався костюм. Це такий аналог мотанки, трішки такий мрачняковий, але зроблений дуже прикольно.
Переходимо до інших позицій. Якщо ви дивились моє відео про фанкон, ви знаєте, що там був стенд третьої окремої штурмової бригади. І там продавався комікс про військових. Я не зміг пройти повз нього і придбав собі за триста гривень. Комікс називається «Боги війни», серія коміксів. І що мені сподобалось, зроблений в стилізації Дума. Весь комікс вам показувати не буду, така мальовка мені не дуже заходить, вона скітчова, але тим не менш прикольна. Я його ще не прочитав, хто його малював, я не знаю, але зібрані кошти з продажу всього мерча третьої окремої штурмової бригади йдуть на потреби військових. Думаю, з часом така річ може стати колекційною. Далі я пішов на стенд видавництва vovkulaka і придбав у них декілька мальописів. Перший – це ось такий Ікла Сари Андерсон. В твердій обкладинці, такий червоно-чорний, написано «Я хочу твоєї любові, перечеркнуто крові». Виглядає комікс ось так, він чорно-білий, намальований, перекладений на українську мову, зверстаний видавництвом vovkulaka, до речі, я сфотографувався співробітниками цієї компанії і з дівчиною, котра верстала даний мальопис. Теж я його ще не встиг прочитати. Прикольна така мультяшна мальовка про вампірів і якісь стосунки. Видавець товариства vovkulaka і тираж всього-навсього три тисячі п'ятсот примірників. Заплатив я за цей мальопис двісті сімдесят гривень. Я вважаю, це недорого, і така штука має бути в моїй колекції. Також при купівлі продукції у видавництва vovkulaka вони дають ось таку подарункову листівку. Прикольно, можна буде комусь задарити. І останнє, що я придбав на фанконі, це мальопис «Відьмак Том Лісячі діти» від Пола Тобіна і Джо Куеріо. Теж в твердій обкладинці, мальовка дуже крута, пригоди Геральта, канонічні, я так розумію. Я його теж ще не читав, і я намагаюсь зібрати всю серію українською мовою, котра є у видавництва vovkulaka. Лисячих дітей у мене не було, і ще не вистачає, здається, одної книжки. Зараз я вам покажу, що у мене є, а ось цю я придбав за триста п'ятдесят гривень. І ось які частини у мене вже були. Це «Відьмак. Плоть і пломінь», теж дуже прикольна мальовка, в принципі, подібна до попередньої. Дуже яскраві картинки. Далі у мене є «Відьмак. Дім зі скла», вже в м'якій обкладинці, теж крута мальовка, але вже відрізняється від попередніх. Давайте подивимось тираж ось цієї «Дім зі скла» всього-навсього півтори тисячі примірників, «Плоть і пломінь» теж півтори тисячі, «Лисячі діти» дві тисячі примірників і ще одна книжка, котра у мене є, «Прокляття воронів».
Це, я вже так розумію, мальопис по грі. Тираж цього мальопису теж дві тисячі примірників. Ну і якщо ви любите гру Відьмак від сі ді Projekt Red, ось цей мальопис буде якраз вам цікавий. Ось цих три томи я придбав пару років тому, а інші я не зміг знайти, їх не було ніде в наявності. І на фанконі якраз були всі. І вже у мене не вистачило грошей на останню, здається, книгу. Або ще на дві, я точно не пам'ятаю. Ну що ж, друзі, ось такий був мій лут на фанконі. Небагато, але те, що мені було цікаво. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Дякую вам за перегляд, обов'язково донатьте на зе ес у. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!